Чудове взаєморозуміння та продуктивна співпраця – це ключові ознаки взаємодії адміністрації та організації молоді Хмельницької атомної електростанції. Підвести підсумки нинішнього року та поділитися планами на рік прийдешній – такою була мета зустрічі генерального директора Хмельницької АЕС Андрія Козюри з активістами молодіжної організації підприємства. До слова, понад дев'ятсот працівників ХАЕС – це молоді люди віком до тридцяти п'яти років. Вони повні сил, енергії та завзяття, якими готові ділитися і разом перемагати. У нинішньому непростому році війни, тривог і різноманітних випробувань спільними зусиллями молоді, профспілкової організації та за підтримки адміністрації підприємства було проведено значну кількість масових благодійних заходів. Кількість зібраних коштів становить понад півмільйона гривень, які скеровані на допомогу Збройним силам України. Молодь Хмельницької АЕС – це також невтомні волонтери, які опікуються дітками, що потребують реабілітації, людьми, яких війна вигнала з власних домівок, старенькими, про кого нікому піклуватися. За словами молодіжного лідера Євгенія Михальця, на наступний рік молодь має багато планів і задумів, які неодмінно здійсняться. Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра подякував молоді за потужну роботу, нагородив відзнаками найактивніших, а також наголосив, що лише спільними зусиллями можна подолати ворога, наблизити перемогу та продовжувати зміцнювати єдність і незалежність України.